І також маємо ще одну KIA E-NIRO в максимальній комплектації, 20 рік, 64 кВт батарейка, 204 кінських сили. SOH акумулятора 100%, пробігу 162 тисячі. Full LED оптика, парктроніки передні, задні, 17 легкосплавні диски, безключовий, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння на два положення, акустика JBL, шкіра, перфорація, підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, бездротова зарядка, клімат, два ключики, все максимально жирне. Максимальна комплектація з підігрівами задніх сидінь. Камера заднього виду, парктроніки, все. Зарядочка, подовжувач, сервісний набір у комплекті. Знаходиться у місті Вінниця. Акційна ціна до кінця тижня 18 тисяч доларів. Приїжджайте, забирайте.